Дуже добре, друзі, знаю, що наш ліс ще без грибів. Все ж пройтися намір маю. В хаті дідо не всидів. Вже й проїхався в Карпати, там пройшовся по лісах і показав, що ще сказати. Сумно й там, це просто жах. 14 серпня, ну а день в нас середа, в хаті сидіти нестерпно, в лісі вже стара біда. Ми без оптимізму йдемо, йди, не плач, як вже приліз. Ну а раптом щось знайдемо. Може, схаменувся ліс. Та так не скрізь по Україні. Ось в чому бесіди вся суть. Рівненщина й на Буковині білі гриби несуть й несуть. Ми мусили ліс образити. І щоб до нього знов іти, ми щиро маєм попросити. Коханий ліс, за все прости. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. 5-та година вечора. Я, поробивши всі свої справи, вирішив підскокнути до лісу. Так, мушу зупинитися, бо я в окулярах тих, що близько читати, і щось попало на очі, може це і сироїжка. Мушу фари поміняти. Тобто не сироїжка, а лисичка, щось жовтеньке по центру екрану, якщо бачите. Ну що, не витримав, прибіг подивитися по лісочку, я годинки дві маю. Щось буде попадатися, обов'язково покажу. Вперед. Панове, в мене є приємна новина. Я прийшов на отакий схил. Хто мене давніше дивиться, знає. На такому схилі я люблю піднімати грибочки. І ви знаєте що? Я прийшов сюди, і я, бачите, я сьогодні з кошечком уже малим сина. І я побачив першого білого грибочка. Я вже навіть листя розколупав пощупати, чи ножка його, чи не його. Але його ножку відрізнити від ніякої, тобто перепутати неможливо. Ось. Є у нас перший кавалер. Я радий. А раптом це початки грибів у наших лісах. Йдемо далі.
Друзі, я щойно заробив великий гріх. Мене настільки часто ті дубовики дурили, що я полінувався нагнутися і палкою просто почав по шапці бити. От з цього гнізда, бачите, тільки корінець лишився. Я вибив такого боровичка. Ось вам. Полінувався дід нагнутися. Такий боровичок гарний. А я його, зараз хай я складу його докупи, як він ріс. Ага, тепер вже й не складеш, діду. Ну нічого, ви мене зрозуміли, що таке лінь нагнутися і гриба взяти, навіть кусочок десь <laughs> відлетів, не можу його побачити вже. Ось такий боровичок. Гриб номер 2. Ось так. Дуже би хотілося, друзі, щоб я не помилився. Вроді би біленький грибочок. Так, все-таки ми дочекались того дня. Перший. Ось цей у нас буде другий. Трошки його хтось з'їв. Ось тут є молоденький. А і два, з листочком не було видно, бачите? Третій, четвертий. Ось тут я не буду чіпати, бачите? Ось. П'ятий. Ось він. Шостий. Ці дуже манюні. Мене це вже так, є сьомий. Ось він. От є восьмий. Ось є дев'ятий. Побачу, чи до ранку їм нічого не буде. Раненько я буду в лісі. Іду далі. Це, можна сказати, вечірня розвідка. Час у мене обмаль, і я дуже багато зняти не зможу. От такого підберезничка підіймаю. Ось. Так що щось та закину. А ось іще один грибочок. Ну, їх два, але я того маленького брати не буду. А ось цей вже можна і до колекції. Так як ми дуже за ними вже заскучили, то вже можна такого і забрати. Дуже скучав за біленьким грибом дід. Дуже. Більше не видно. Ось сонечко вже на захід, геть горизонтально землі, а дід ще у лісі. Я би їх не брав, хай би ще підросли до завтра, але ночники оці з ліхтариками все одно їх попіднімають. Це я добре знаю. Ось такий. Ось такий хлопчик біленький.
Ось іще одненький молоденький. Ну, цього вже я залишу, бо надто манюній. І ось тут ще ось цього заберу, а ось цього залишу. О, манюній такий.